Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякого скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває, каже він до Господа: ти пристановище моє, захист і Бог мій, я надіюся на нього. Він спасе тебе від ловця і пошесті злудними очима своїми. Він захистить тебе і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ні стріли, що летить вдень, ані пошесті злодіїв в темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися, і помсту на беззаконня бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Очі не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангела своїх звелить, щоб охороняв тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на гаслові ослика наступатимеш і потопчеш лева змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у трудний час, визволю його і прославлю його, довге життя обдарую його, і дам йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України, нашої в час тяжких випробовувань та помилував рабів своїх воїнів усіх війська українського і тут присутніх, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і рятуєш безпорадного, сам милостивий і рабів твоїх, братів і сестер наших поневолених, що в біді, засланні, неволі та в оковах перебувають, милостиво звільни щирим серцем, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поглянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на рабів твоїх, І почуй благання наші, що з вірою приносимо, як і сам ти сказав, усе, що в молитві проситимете, віруйте, одержите, і буде вам, і знов просіть, і дасться вам. Тому і ми, що надіємось на милість Твою, хоч недостойні, просимо, подай милість Твою рабам Твоїм, усім тут присутнім та війську всьому українському, і всім воїнам тут, та воли добре бажання їхнє в мирі та спокої, в здоров'ї, та в довговічності, і все життя їхнє зберегти, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, по благодаті чоловіколюбством завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє нехай Господь посилає на вас завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Допомагає вам силу, здоров'я, терпіння, і, як кажуть, дух, нехай бодриться ваш, і завжди перебуває, як кажуть, на сторожі, нехай ангел-охоронець, найсильніший архістратиг Михаїл, нехай буде завжди з вами, нехай допоможе вам перебороти те нечестиве, як кажуть, і злобне військо, тому що не ми втручаємося до них, але вони втручаються до нас. Тому Господь з нами і перемога буде, звичайно, за нами. Хлопці, кріпіться, слава Україні!
Героям слава!
Підемо ще туди до хлопців наших більше.
Батюшка, там води хватає вам?
Та-да, хватає, хватає.